18 березня очікується телефонний дзвінок між Путіним і Трампом. Що там буде? Про що будуть говорити? Що вирішать? Який результат цієї телефонної розмови нам очікувати?
Ну, дивись, буквально вчора дивилися це питання, і там у нас яка історія з цим дзвінком. По-перше, що треба про нього розуміти? Заявлені теми обговорення, вони і будуть, скоріше за все, більш глибокими і широкими. Просто це така коротка оголошена теза, що вони там будуть обговорювати, да, там з приводу території, що куди, Росію, ну, коротше, про Росію, про Україну, про території. І з цікавого, що вивалювалося буквально вчора, вони будуть обговорювати якісь гарантії безпеки для РФ. Саме цікаве, типу якісь моменти, чим можуть гарантувати а-ля безпеку Росії. Я так розумію, там може мова йти про НАТО, в тому числі про наш вступ до НАТО або не вступ до НАТО, ну, коротше, про цю всю історію. Типу, в такому ключі. <clears throat> Другий момент, до чого воно призводить, ці всі розмови і так далі. Воно призводить для нас в цілому до певної непоганої історії. Ну, давайте так, ділимо знову новини, ділимо на 50, бо там вже розганяється щось там і про Одесу, і про що хочеш. Ну, коротше, ділимо на 50, тому що деякі видання люблять вкинути сенсацію, якої дійсно ніхто взагалі не казав. Деякі видання працюють на РФ, деякі видання при наближенні до Трампа і транслюють його оцей епатаж, який він вивалює, який взагалі може не відповідати дійсності. Тому там на оці всі шокуючі статті ми продовжуємо не звертати увагу, ну, я маю на увазі не занурюватися, да, туди і не думати, що там, коротше, не думати, що все воно так, як вивалило якесь видання. Воно там не зовсім не так або не так частково. А обговорення територіальної історії, обговорення тиску на Ерефію, бо випадав тиск на Ерефію буде. Ну, типу, там не без тиску. Путін знаходиться в певній для себе незручній ситуації, насправді, тому що завдяки британцям і плану проявити з нашого боку, типу, ми готові, от наш реверанс, а Путіна поставили в умови, в яких у нього немає чіткого вибору. Типу, сказати, не погодитися на перемир'я 30 днів, він не може собі дозволити, буде тиск більш серйозніший. Погодитися – це проблема його внутрішньої історії. Затягувати час і торгуватися ні, в такому випадку це все одно тиск на Ерефію. Тобто, чим більше він затягує з питанням, тим більше на нього тиснуть. І виходить, і знаєте, це така виделка, в якій він не може ні так сказати 100%, ні ні сказати 100%, не затягнути до умопомрачення, тому що це все на нього так або інакше б'є, коротше, по ньому, по його авторитету, по його державі, по економічній ситуації. Тобто, от Він поставлений у цю ситуацію, і це для нас гарна новина. І Трамп буде тиснути на нього, тому що випадала розмова і від Трампа рицарь мечів, як би він після того не заявляв, боже, як все хорошо пройшло, як він любить казати, тискові моменти там все одно не відбуваються. Із не дуже доброго, але не те, що не дуже доброго, а скоріше, ну, такого, да, неприємного для нас, це те, що всі ці процеси все одно проходять по пентаклям. А пентаклі достатньо повільні. Це найповільніша масть у Таро. Тобто це коли кудись щось рухається, але настільки медленно, що ми з вами вспіваємо зістаритися. Тобто от результат все одно якийсь суперповільний. І знову в мене фігурувала сімка пентаклей як сигніфікатор того всього, всі сторони отримають від цього менше, ніж вони розраховували.
Просто знаково, знаєш, сьогодні ж річниця, як забрали у нас Крим, як підписали угоду про Крим.
Угу.
І говорили, що будуть обговорювати саме Крим, і що Трамп може віддати Крим Росії. Буде
Там теж дуже цікава ситуація з тим Кримом. Зараз поясню. Там попередньо цих перемовин вийшла ж проблематика із комунікацією з Ердоганом. І я передивлялася питання, що Штати раптово вирішили понаїжджати на Ердогана і сказати, що він там в НАТО не такий, і до Європи немає стосунку, і взагалі Ердогана, він же вступив до української коаліції, об'єднання держав, да, як би там невизнання і так далі. Чому? Для мене широко зрозуміла ця історія. Давно ще фігурувало, що Ердоган претендує на Крим і на море. Ну, давно. Неважливо, якими шляхами, але давно він на це претендує, давно поклав на це око. І я так підозрюю, що, скоріше за все, з того, що я дивилася, Байден, мабуть, йому пообіцяв певний контроль у випадку чого. Ну, типу, контроль, да, над морем, і, можливо, там частково якось до Криму.
на морі, на Чорному.
А тут Трамп хоче його, Ердогана, відсунуть, сказати, да ні, дядь, домовляння з Байденом, обіцянки, цяцянки, ти нічого не отримаєш. І Ердоган починає бикувати, його намагаються задвинути, і звідти вилазить оця вся тема, типу, Крим буде російський. Ну, типу, як нагнітання ситуації навколо Криму. Але з Ердоганом продовжують існувати домовленості про море. Тому тут знову всі в такій, знаєте, виделочній ситуації, в якій, а що це таке? Тут одне пообіцяли, бо одні плани, по факту кинули, да, в такому випадку одного із союзників, я маю на увазі Штати, ну, якби не стримавши там обіцянок того, що пообіцяли навзаєм. Але Україна зацікавлена у тому, щоб Ердоган контролював море і шляхи торгівельні і так далі. І нам би вже було би із всієї ситуації вигідніше, щоб не було Росфлоту в Криму, да, а в Криму там були, наприклад, бази або захід наших якихось партнерів. Уже якщо, давайте так, якщо не повне повернення до складу України, то вже хоча б контроль не РФ, да, а більш такий глобальний, де Крим, Належить кримським татарам, грубо кажучи. І там куйовдяться всі, кому не лінь, будують бізнес там і торгують. Я вже у такому ключі. Цей би варіант би нас би з натягом би в таких умовах, в яких ми знаходимося, він би нас влаштував. Чому ж Зеленський їздив до Ердогану? Бо його би влаштував би турецький контроль моря. Всяко краще, ніж Росія. Давайте так, типу, влаштував. А тут Штати, ну, коротше, ні, там іще з Кримом немає взагалі ніякої категоричної історії про віддання Криму, про визнання його, тому що, ну, Америка, добре, Америка визнала, а весь інший світ не визнав, включаючи аравітів. Про що ми говоримо? Ну, тобто тут іще діліть на 50.
Там же ж вони ще заїкаються за одеські порти, що ще давайте одеські порти віддамо.
По-перше, ми вже чули якусь подібну історію, бо в мене карта ностальгії, скоріше за все, ми таке вже чули, або біля того. Ні, ця тема піде в блок. Тема, навіть якщо будуть намагатися про це говорити, ця тема піде в блок. Ну, які одеські порти? Ну, давайте ще віддамо Запоріжжя і Дніпро, до якого вони не мають жодного стосунку, да, бо вони так вирішили. Ну, типу, ну, коротше.
Їм би цього дуже хотілося. <laughs>
От, ну, я маю на увазі, да, їм так хотілося б, але ж це трансляція, ну, така вибіркова трансляція, ні.
Ще мали говорити вони про Запорізьку АЕС. І кажуть, що начебто як можуть повернути її Україні.
А от там вийшла вчора якась цікава фігня. Зараз поясню, у чому момент. Питання Запорізької АЕС. Да, випадає вирогідним момент того, що Ерефія може покинути АЕС. Але не покидає населений пункт. І отут от мені не зрозуміло, як воно має працювати. Ну, вийшли вони з АЕС, віддали її під контроль України, а виходить, що контролюють Енергодар. Ну, типу, от якась там мутатень навколо АЕС, навколо цих домовленостей, якось дивно воно все виглядає.
Угу.
І я відверто кажу, що я поки не розумію по розкладу, про що взагалі йде мова. Як можна начебто віддати АЕС назад Україні і зробити її підконтрольною України, але залишитися десь от прям, ну, на території біля, ну, я ж кажу, таке враження, що ми та АЕС віддали, хай там працюють українська, ну, коротше, українці, нехай там, да, я не знаю, перепідключають під Україну, але ми стоїмо в Енергодарі. Ну, здрасті, ну, от якось так воно виглядає поки, і теж дуже, дуже якась така вилами по воді писана історія. Тобто часткова правда в цій заяві є, і певні позитивні зрушення у перемовному моменті, вони дійсно є, але вони якісь такі всраті, що я поки не розумію навіть, як його пояснювати. Я сама собі навіть не розумію.
Ні, ну це в стилі росіян зробити якось таку незрозумілий, як ти кажеш, фінт ушами, а потім казати, так ви ж так і сказали, ми вийшли з ЗАЕС, а самі будуть отак от по колу навкруги стояти, да?
Да, от воно якось абсолютно по-конченому випадає і, ну, коротше. Але певна, і навіть зараз я розкладаю певне правове поле навколо АЕС дійсно буде і підніматися, і, скоріше за все, обговорюватися, і по правосуддю, можливо, навіть про щось і, ну, до чогось, коротше, домовляться.
Велика Британія і Франція говорили, що вони можуть розглянути варіант завдати ударів по російських військових об'єктах, якщо Москва буде порушувати перемир'я. Ну, по-перше, ще перемир'я якби і немає, але якщо буде перемир'я і Москва його нарушить, можуть Франція і Великобританія от дійсно завдавати ударів по РФ.
Я дивилася питання про потенційні удари, і там також воно все ще вилами по воді писано. Не, ну, коротше, щось там не так просто з тим нанесенням ударів, і воно більше стосується якоїсь потенційно фронтової історії, якщо будуть миротворці, ну, коротше, якось так. Це не про зараз якесь перемир'я, воно взагалі не виглядає так, як зараз, от про ці 30 днів, воно взагалі не якусь далеку перспективу розглядалося із того, що я дивилася по цьому питанню. Це скоріше питання того, розумієш, в чому момент? Ми говоримо про речі, які не сталися. Це гіпотетичне обговорення, що має статися, коли, як, за яких умов. Цих речей ще не сталося. Говорити, як то буде діяти в форматі того, коли не відбулася дія, тут би до дії би до якоїсь би дійти. Ну, типу, а Європа повільна. Треба змиритися, що вона ще більш пентаклова і бюрократична навіть, ніж США. Тому це все буде повільно рухатися. Максимально, наскільки це от може бути повільним, от воно буде все повільне.
Питання від глядачів з приводу обмінів військовополоненими. 13 березня рідні військовополонених гарнізону Маріуполя перекрили рух перед посольством у Києві, за що почули від представників, що тепер будете довго чекати своїх. Чи може це якось вплинути на обмін, оця ситуація?
Я так розумію, це скоріше було більш тема якогось роздратування, ніж реальних якихось погроз. Тобто це відповідь на роздратування, давайте так це назвемо. Ну, якби в такому ключі. Мені, давайте так, я не відбілюю нашу сторону з приводу перемовин навколо військовополонених і їх обмінів, але я розумію акції, які проводяться в момент нагадування того, що у нас є вообще-то в полоні люди, да, і це нормальне нагадування суспільству і так далі про те, що у нас знаходяться хлопці і дівчата в полоні, бо деякі люди у нас в країні вообще забулися, що війна і що вообще десь існують військовополонені, з одного боку.
Але з іншого боку, ми говоримо, вимагати обміну скоріше не зовсім доречно від нашої сторони виключно, бо обміни дуже часто блокуються тією стороною, а не нашою стороною. От у чому момент. І тема складності перемовин навколо обмінів – це капець, тому що не всіх на всіх хочуть міняти. Росія торгується, коли вимагає 3 людини за одну. А коли потрібне втручання серйозне третіх країн, які навіть треті країни зі своїми важелями тиску не завжди можуть досягнути цілі з приводу обміну військовополоненими. Кількість військовополонених наша, яку ми захопили в полон, да, якби з їхньої сторони, а чи підходить вона для обміну? Тому що яких-небудь зеків-вагнерів ніхто ні на кого не буде міняти, на них плювати, робіть з ними, що хочете, всім насрать, от просто. І це дуже складні процеси. Чи наша сторона повністю прозора? Да ні, звісно. Ну ні, до наших також є певні претензії. Але я завжди дивлюся на певні ну, протестувальні такі штуки, пов'язані із претензії виключно до нашої сторони. І мені просто хочеться нагадати, люди, у нас проблема з обмінами не тільки тому, що у нас з вами противозачаточні контрацептиви сидять в деяких кабінетах, то тому що ми з мудаками воюємо. От у чому момент. І та сторона в першочергово дуже часто у відсотках 80 блокує нахрін обмін. От просто. Просто блокує, просто намахує з домовленостями про обмін. Просто везуть пацанів, потім щось їм клімануло в голову, хтось з кимсь посрався, понімаєте, розвернули автобус і додому. В тюрму, понімаєте, отуди куди-небудь, назад. Ну от. Тому давайте ж якось більш тверезо підходити до цього питання. Я розумію, що це роздратування, виключно якесь роздратування, некоректне, так не мали казати, так не мали робити, тут вообще без питань, ти такого не мав права вообще казати людям, які чекають своїх близьких із полону.
Мгм.
Але це факт роздратування. Це так само, як вам хамить паспортистка яка-небудь у паспортному столі, тому що її отут от за весь день всі отут. Чи це виправдання? Ні, абсолютно ніяке виправдання. Чи це розуміння, що відбувається з точки зору психіки і психології? Да, це так.
Мгм. Загалом до кінця березня очікувати обмінів?
У мене випадали на березень обміни. І досі продовжує випадати, що є можливість у березні побачити обмін.